Доброго дня, привіт і вітання. Запрошую вас на чергове відео від бренду Libra Lures. Мене звати Губерт, і сьогодні я представлю вам ще одну приманку з серії Trout. Запрошую. Наступна приманка, яку я хочу сьогодні вам показати, це Slide Worm. Надзвичайно універсальна приманка. Якщо ви шукаєте приманку, з якою, купивши одну баночку, можна піти до води і ловити фактично все, то Slide Worm саме для вас. Чому? Тому що це приманка, яка надзвичайно добре імітує різних черв'яків, як, власне, і вся серія бренду Libra Lures чудово імітує природу, а Slide Worm у цьому просто видатний. І така маленька цікавинка – це одна з перших приманок, яку взагалі було розроблено брендом Libra Lures. Але це так, до слова. Але слухайте, передусім це приманка, яка чудово підійде для лову форелі на річках або у форматі Trout Area. Додатково вона дуже ефективна під час лову окуня. Так само і біла риба. Часто можна впіймати лина карася, а також ляща чи плітку. Ця приманка неймовірно універсальна, коли йдеться про такий лов. Але перейдемо до справи. Чого ми можемо очікувати, купуючи Slide Worm від бренду Libra Lures? Slide Worm у нас доступний у 20 кольорах, адже це представник серії Trout. Серія Trout, але пам'ятайте, що він також чудово підходить для лову білої риби чи окуня. Додатково тут є 4 ароматичні версії, тобто аромат часнику. Маємо також аромат криля. Є також варіант без запаху і, мабуть, найулюбленіший серед більшості рибалок аромат сиру. Не будемо приховувати, сир, здається, подобається всім рибалкам. Я вже згадував, що Slide Worm – це дуже універсальна приманка. А тепер подивіться самі, як це виглядає. Це геніальна приманка, яку, якщо насадити на дуже короткий гачок, тут ми дійсно рекомендуємо використовувати дуже короткі гачки. До речі, за мить ви побачите у воді, як вона поводиться. Ви зможете самі оцінити, як це все виглядає. Використовуючи тут або делікатну чебурашку, або звичайну джиг-голівку, як я вже згадував, на дуже короткому гачку, ви зможете ефективно обловлювати місця. Ця приманка, навіть коли лежить на дні, дуже добре виглядає і приваблює рибу. Часто у мене була така ситуація, що, спостерігаючи це в поляризаційних окулярах, коли я ставив цю приманку на дно в місці, де течія не надто сильна, вона просто стояла і форель без проблем одразу її з'їдала, підпливаючи з якоїсь канави або затіненого місця, де, здавалося би, вона є, але не хотіла реагувати на інші приманки. Там ідеальною відповіддю був Slide Worm. А тепер без зайвих слів подивіться, як він поводиться у воді.
Я сподіваюся, що вам це сподобалося. Я також сподіваюся, що ви спробуєте свої сили цього сезону, щоб ловити на Slide Worm. Хоча може здатися, що це досить важка приманка, оскільки часто руху їй надаємо за допомогою вудки, насправді це надзвичайно просто, а також приємно і задовільно ловити на неї. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо вам потрібно більше інформації, заходьте на сайт www.libralures.com. Там ви знайдете наш актуальний каталог, у якому ми розповімо вам усе, що ви хотіли б знати про наші приманки. Там є буквально все, включаючи типи головок, які слід використовувати. Також вказано розміри гачків, які потрібно підбирати до конкретної приманки, а ще вся розмірна сітка всіх наших приманок детально описана. Там ви також знайдете підказки, як правильно ними ловити. Заходьте на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok, аккаунт у X, а також підписуйтесь і ставте лайк на цьому каналі. Нам буде дуже приємно, а вас запрошую стежити за наступними матеріалами. До зустрічі! Бережіть себе! Па-па!